Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати в DeepRockGalactic Survival. По традиції обираємо поліпшення, тут обирати нічого. Давайте що тут? Швидкість перезарядки два відсотки. Ну давай, погнали грати. Так, так, тут ми пройшли четверту складність.
It's always so beautiful here. Magma core, more like sweaty pits.
Давайте тут пройдемо четверту складність. Завершіть занурення, зберіть двісті сімдесят п'ять нітри. І запальна граната.
Hazard four, I'm up for it.
Оу. Запальна граната може сильно рук. Або очільник, у нього начебто теж є гранати. Цей заблокований взагалі. І цей ще заблокований. Навіть не знаю, давайте очільником підемо.
I'll be the foreman today.
Добувати нітру і запальну гранату прокачувати.
Find and eliminate the dreadnought.
В принципі, на ньому можна ще раз.
Remember, you're on your own this time. There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
двадцять п'ятого рівня? Ого. Це прям гранату треба прокачувати прям... Ого як. Ну, спробуємо. Ну, цим персонажем... О, швидкість, до речі.
Give it to me.
Цим персонажем можна тоді вже позбирати і метаресурси. Я думаю, це удача. На початку це дуже круто.
Sure, why not?
Так, тут що? Тут нічого немає, побігли. О, квіточка. Ну, заховалися метаресурси.
I'm so glad to announce that I found some bismuth.
До речі, я поки не, не забув, нагадую, у мене зараз на каналі в дописах проходить голосування з приводу мого першого святкового стріму, який відбудеться тридцять першого березня. Тому якщо вам буде цікаво прийти на стрім, пройдіть, будь ласка, голосування, щоб я зміг, щоб я зміг оприділитися, який стрім буде вам більш цікавим, ну, який формат стріма буде більш цікавий, щоб можна було максимально
It's mine. Took out a loot box.
Well done, you got them all.
цікаво провести час. Тут яка запальна граната? А, запальна граната. Давай колету тоді.
I want the wave cooker.
А з запальною гранатою, ну, блін, щось придумаємо. Нітра.
Think you could kill me? Well, think again.
І так, нам побільше нітри треба збирати, тому давайте шукаємо.
Oh yeah.
Supplies ready. Clean up the L Z.
Supplies ready.
This is the smart pick.
Окей. Supplies ready я розумію. Але нітра тут. Нітра не розуміє.
This is the smart pick.
Скільки там двісті сімдесят п'ять? А, блін, це на кожному поверху всю нітру треба збирати. Це дуже багато, двісті сімдесят п'ять. Або нам повезе і випаде сканер нітри. Тоді буде простіше, сильно простіше.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Або ми знайдемо цього гулі. Гуля. Чи гулі, чи гуля. Як його там правильно.
Stand clear. Supply pod inbound.
Shoulda worn a hard hat, stupid.
Давай. Енергетичний батончик.
It's fine.
Блін, давай. І у нього буде нітра у цього гуля, що я хотів сказати.
I'll take this one. Took out a loot bug.
Досвід, досвід. Критичні.
This one's so mean.
Крити давай будемо прокачувати. О, жук-жук-жук-жук. Давай.
Took out a loot bug.
Не будемо здихати. Щоб забрати цього жука, давай. Опа. Підриваємо, збираємо цей досвід. Чудово, накопичення.
Nice.
Давай.
I'll take it.
Прокачаємо трошки калету, прокачаємо... О.
This'll do.
Нітру я начебто всю зібрав з рівня.
Vaporize.
Дивлюсь, шістдесят п'ять нітри. Це повинна бути вся на рівні.
This is perfect for my build.
Крити. І не знаю, нам калету чи субату качати.
I'll take this one.
Субата дуже сильна ж зброя. Але і калета не слаба, я скажу. Давайте, може, пробіжимося, жучка знайдемо. О. О, ще й золото є.
I needed that.
До речі, ми золото не все знайшли. Чи все знайшли? Турель, ну давай.
Always nice to get some new toys.
Ні, золото не все. Збираємо тоді золото.
Bring the pie! There is gold.
Ну все, бос звідси вже не піде.
You need to move it.
Oh, don't die.
The bugs are evolved. Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Межі збору так.
Rarely go for this one.
Це більш важливо зараз.
One down!
Перезаряджання. Шкода, шкода. Ну, давай від туреляк.
Give it to me.
Якщо ми знайдемо сканер нітри, а при цьому ще й так, щоб наші турельки копали породу, то ми нітру знайдемо.
Stage one cleared. Be sure to spend your gold and nitro before the next stage.
Багато нітри знайдемо. Так, прокачуємо.
If it looks good, it shoots. This is gonna change everything.
Ширина. Крити. Качаємо, качаємо.
Cowabunga. Hmm, what else?
Швидкість копання. Ну давай.
This works.
І критичну шкоду візьмемо.
It'll do.
Якщо ми крити вкачаємо, у нас тридцять п'ять відсотків уже, якщо вкачаємо хоча б до сімдесяти десь, то воно нам нормально окупиться.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
І нам треба грибулики зібрати.
I'm ready for a beer when this is over.
О, ось три грибулика.
Так, і головне, не пропускаємо нітру. Гранату я вже, так розумію, я, скоріше всього, не буду качати. Нам вона не випала. Хоча ще не пізно. У нас ще одна зброя. Да, звісно, коли четверта зброя, її качати дуже складно.
Don't mind if I do. Overclock
Вогняна давай.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
sensors, time to kill.
We got a swarm incoming.
Але можливо розкачати. Опа, угулі. Як до тебе підібратися? Ого. Ну. Треба його якось виманити. У нього може бути нітра.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Перезаряджання берем. Проходимо. Блін, зараз буде бух. У нього може бути захована нітра, причому багато нітри. Зазвичай у нього там нормально так навалює ці нітри, якщо пр- пропонують.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Да-да-да, supply, supply, зараз.
I got it in the mouth.
Я розумію, що supply, але цього чувака треба забрати.
Trying to escape a dwarf who wants your precious minerals ain't gonna happen, punk.
Від ефекту стану давай.
I'm gonna go with this.
Все, забрали, не було у нього нітри. Мені не пощастило. Давай подивимося, чи тут нема нітри. Є жуки.
Hello and good for.
Нітра. Нітра є, нітру треба забрати.
You want some more?
Все, тут виходимо.
You're history.
Цього жука забираємо. Проходимо тут через жуків. А, давай субату.
I'm a better dwarf than yesterday.
Грибулик. Тут що за ресурси? Золото. Золото нам не сильно потрібно. Блін. А це погано. Це дуже погано. Грибулики ми всі зібрали.
Objective completed.
Die, creep.
Золото пропускаємо. І йдемо в тупу до саплая.
Alien. Red sugar.
А то саплай ми можемо просрати, а там може бути щось круте для нас. Я не хочу просирати щось круте. Блін, тут іще копати.
Now it's my favorite color.
Не перекопати.
І вся проблема тепер на елітку не скинути цей supply. А це дуже складно, я скажу вам.
Supply pod launched. Impact imminent.
Ah, nice shot!
Ем... Блін, ладно, давай я це.
Power of the kin courses through me.
Все, і побігли, може знайдемо ще нітру. На досвід пофіг, а от нітру зібрати я хочу. Нейротоксична, блін, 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 давайте вогняну. Пу-пу-пум. А в нього взагалі вогняна випадає? Походу не випадає. Тоді чому я ще перекручую? Не випадає.
That sludge.
Gotta move on.
Окей, ну я свідомо все золото викинув.
Getting worse down there.
Я сподівався все, що найду.
Gimme, gimme, gimme.
М-м, так, оце.
Now we're cooking with gas.
Окей, з гранатою у нас мінус. Золото, в принципі, пофіг. Можна буде назбирати ще.
New bug.
А от нітру у нас ще є шанс зібрати.
Take that!
Я все ж таки хочу виконувати ці завдання.
They're getting worse, Miner. You need to move.
Давай перевіримо, що у нас тут. Нітра не заховалася.
This'll do!
Шкода. Нітра не заховалася. Давай боса добиваємо.
Swallow this!
Well done. Objective completed.
Hello and good for.
Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Прикро.
Gotta have it.
Дуже прикро.
Think you can kill me?
Блін, я ж тебе заберу.
Think again.
Ох, там ще й той був вибуховий. Я його не замітив. О, і тебе можна забрати.
Stage two completed.
Забігаємо.
Die!
Taking you to stage three. Well done.
It's for me.
У міські обойми, ну давай.
Rock and stone! Eat it.
Крити, крити берем.
It's mine.
Шкоду тут берем. Ту зброю качати не сильно хочу.
Surely next time will be better.
Субату можна, тебе мо...
I already feel stronger.
Блін, ну ладно, давай я так. Погнали. Всі ресурси на нулі.
There's beasties to shoot and work to be done.
Трохи підхиляться.
Get to it, Miner.
Зараз треба буде якось сто двадцять нітри. Мало, дуже мало.
I'm ready for a beer when this is over.
Надо ще.
I die a little inside every time I have to take out
Блін, я все сподіваюся, що мені випаде сканер нітри.
Yeah.
Без сканера нітри я не знаю, як я тут пройду. Тут прям треба збирати кожного жука, кожну нітринку.
Так, цей маркіт забираємо. І звідси давай через жуків уходимо. Так, маркіт он іще я бачу, але туди я зараз не піду. А, метресурс.
A swarm is heading your way. Load up.
Опа.
Legendary upgrade! How can
Давай. Жуків цих обходимо. І досліджуємо. Ось на моя нітра. Тікаємо, тікаємо. Цю нітру я точно не хотів залишати жукам.
We can't send in supplies until you clear out the
О, саплайка,
Yeah,
landing zone.
пішли.
here's some sugar.
Відразу заберем, щоб потім не тупити довго. Тут ще золото можна буде зараз зібрати. Давай спочатку з саплаєм розберемося.
Come and get me, you big...
The scanner just lit up. Landing zone ready.
Wow, what a shot!
Impact imminent.
Щитувач нітри.
I can't get enough of this rare stuff.
Да. Все, нітру я зберу точно.
This is the smart pick.
Тепер просто живем, бігаємо, збираємо досвід, збираємо нітру.
Back to hell.
Схиляємося. Можна маркіта взяти. Один щитувач нітри нам дасть стільки нітри, скільки нам буде потрібно.
Think you can kill me? Well, think again.
Блін, маркіта трошки.
Bug eliminated. This one's for
О.
Objective completed.
God.
Excellent job.
М-м, шкоду давай.
Swarm detected. Get ready.
Ще нітра.
They'll be with you shortly.
Цю нітру треба забрати.
Ugh, I got it in the mouth.
Так. Так, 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 нітру. Блін, а чого так нітри у нас мало? Десь не зібрали ще. Пішли вниз. Шукати мою нітру. Ох, я зараз тут ще й залишуся. Ось моя нітра. Ні, тільки не ти. Тікай, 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 тікай.
You want some more?
Дайте цукор. Тікай, тікай, тікай. Блін. Ох. Попався, блін, в пастку.
Bingo!
Накопичення. Ідем по досвіду. Збираємо і хиляємося. Ну тут багато досвіду повинно бути.
Say hello to my little...
Блін. Елітка відкисла.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Копання, давай більше копання. О, трохи шкоди.
It's a little extra special.
Ймовірність крита берем. Ну, трохи та й підхилялися.
That's one for the books.
Taking you to stage four, miner.
Напевно, давайте відхиляємося так, на всякий випадок.
That's the stuff.
Межі збору, досяжність зброї.
Hell yes. Dibbity dips.
І пішли далі.
Load up and get going, miner.
Ну, нітра.
We have quotas to fulfill.
Скільки ми вже зібрали? Ми зібрали сто дев'яносто два. Ну, я б сказав би, шанс є.
I think we're actually doing all right so far.
Зі сканером прям точно є. Ось цих жуків давай ще грабанем на нітру.
Sorry, your own fault for being full of goodies.
Зешки більше так.
Pretty sweet.
Ну, там цукор я бачу. Давай до цукра пройдемося.
Yes.
Ще ось цукор. Ну, мені він не потрібен, мені цей маркіт трохи потрібен. Все, маркіт хватить.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Також не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Це дуже допомагає каналу розвиватися. І дуже мене мотивує на створення нового контенту.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
І дуже мотивує на те, щоб взагалі зранку вставати з, з кроваті і щось робити.
I'm gonna kill you all.
Так. Пробігаємо, чудово. Вогняна.
I'm a better dwarf than yesterday.
Так, давай вогняну шкоду. У нас вогня дуже багато. Так, головне нітру не провтикувати. Що тут у нас? Нітра. От тебе головне не провтикувати. Тут пробігаємо. Ще йдемо вниз. І трохи більше копаємо, щоб збирати цю ж саму нітру. Сканером. Там нічого немає.
Swarm detected. Get ready.
Золото.
They'll be with you shortly.
Золото візьмемо. Тут проходимо. Так, що у нас по, по нітрі? двісті п'ятнадцять. А, тобто залишається шістдесят нітри, це на наступний рівень. Треба зараз більше взяти.
Let's clear them out.
Шкоду беремо. Треба ще десь знайти нітру.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
Ну ось жук. Давай того жука залишаємо.
Swarm detected. Get ready.
А цього проходимо.
They'll be with you shortly.
Тут копаємо, копаємо.
Swallow this.
We got a launch. Supplies inbound.
Good. Nice.
<laughs> Щитувач нітри і нітровий порошок. Давайте, знаєте, нітровий порошок, щитувач нітри, я думаю, нам одного досить.
It'll do. This will help me work harder.
Шанс крита. І просто зараз на критах будемо виживати. Тому що, окрім нітри, нам же ще ж пройти потрібно.
You're history.
Швидкість руху давай.
I want it.
Збігаємо, зараз тут ще пошукаємо. Кислоплюй знову. А, ні, кислоплюй це не той.
This one's for Carl.
А, блін, нітру я, напевно, всю зібрав на рівні. Тоді просто копаємо. Скільки там нітри? Тоді так, просто копаємо. Магніт. Тут магніт мені прям потрібен. Заодно підхиляємося.
Power of my kin courses through me. Dial it in.
Критична шкода, так. Ем, швидкість копання.
This one looks best.
Блін, блін, блін.
A gorgeous gun for a gorgeous put a bit of extra kick in it.
Давай. Дві кулі. Блін, і тут шкода.
Sure, why not?
Окей, тупанув. Досяжність берем.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Від ефекту стану. Ні, давай калету качнем.
That's the one.
У нас там крити нормальні. сто чотири шанс крита. Також мені писали в коментарях, немає сенсу качати більше шанс крита. Має сенс, тому що тут є двойні крити.
Loot bug looted.
Я вже не раз перевіряв. Якщо у нас, наприклад, двісті відсотків шанс крита, то у нас двойні крити прокають. Я це реально перевіряв, це реально так працює.
Running out of bugs. More are on the way.
Опа.
Drop pod has arrived.
Нормально.
Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Швидкострільність берем. Ті крити три відсотки, вони сильно не спрацюють. Оу. Чому так здоров'я мало?
Meet your maker, creep.
Все, давайте уходимо. Блін, жадібність. Критична шкода плюс п'ятдесят.
Gotta have that
Stage
Так, беру.
legendary.
four is done. Onwards to stage five we go.
У нас крити нормальні. Ам, зцілитися.
Hurts my wallet, but feels great in my body.
Оце берем. Оце берем. І все. Далі просто нітровий порошок збираємо. Тут п'ятдесят залишилось, так, нітру зберем. Можна ще копання підняти, окей.
Lock it in.
This is it. Destroy the cocoons and take out the dreadnought. Good luck, miner.
Все, і бос буде нормально від'їжджати, я сподіваюсь. О, і ось наша нітра.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Скільки там нітри? О, п'ятнадцять залишилось. Зараз знайдемо. Десь вона ще повинна тут на рівні бути. А якщо... Ага, вон і наша нітра.
Feeling much better.
Давай, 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 здихай. сімдесят три, ніфіга собі дав. Окей, головне нітру зібрали. Колету зараз, я думаю, ми качнем. Ну, я на це сподіваюся, що ми її качнем. А, так чи інакше. О.
Need it!
Так чи інакше у нас Субата на критах нормально ввалює.
Say hello to my little friend.
Плюс у нас іще один, так, supply pod буде, не забуваємо. Скільки у нас шанс крита? сто тридцять чотири. Ну, непогано. Так, цей, цей підхил ми не беремо. У нас і так здоров'я поки що вистачає. Муха, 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 здохне муха. Та по мухі стрельне кілька разів. О.
Say hello to my little friend.
А нам треба відкрити е, чувака з гранатами, щоб качати гранату.
Too much crap to send in the supply pod. Clear out the L Z,
This
Е, швидкість руху
please.
is my pick.
давай. О, саплайка. Ще жуки.
You bug.
Блін. Дайте мені швидко кусь, напевно. От мені його не вистачає тут.
Vaporize.
Ем, треба обходити. Мене зараз тут з'їдять. Або... Або вриваємося. Ой, вриватися тут дуже небезпечно.
I got it. Suck on this, you
Хоча... Хоча
One crate of
crazy
нормально.
goodies on the way, miner.
nature.
Позолочені кулі. Ем, давай.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
В принципі, теж варіант непоганий.
Your time is up, creep.
Давайте збігаємо до того цукру, підхиляємося. І можна буде йти на боса.
Десь я його тут бачив. Блін, давай так.
Doesn't hit harder, but look, this one almost makes it too easy.
Шкода плюс повільне. Ось цей цукор. Ми трошки підхилялися, оцю муху вбиваємо.
Yeah. You want some more?
Все нормально. І можна йти бити цього боса сраного. Я сподіваюсь, він там буде один. Я більш полюбляю, коли один бос.
This horror thinks it can kill us.
Ну, скажімо так, мої бажання — це чисто мої бажання.
Prove it wrong. Shoot it in the face.
Мені сказали, краще бити одного. Ну, б'ю одного. Я звик, звісно, бити двох одразу. Але якщо бити одного краще, то, то б'ю. Ох! Сам попався причому. Так. Ну, давай.
This is the smart pick.
Зараз буде пригать. Мінус один. Давай трохи. Може, рівень буде, підхиляємося. А, я знаю, що у нас так мало здоров'я.
Dreadnought wiped out. Good work, team. Objective completed.
Я ж взяв енергетичний батончик.
Well done. Objective completed.
Я і забув.
Drop pod has arrived. Get there now.
Так.
It will leave without you.
Тут обережно. До цих не підходимо. Я ж взяв енергетичний батончик, який дає плюс шкоду за здоров'я.
Congratulations. One less dreadnought to worry about.
Ось що воно таке.
Management sends their regards.
До речі. Блін, на жаль, в кінці статистику не показує... О, морозко. Не показує, точніше, не статистику, а мої стати. Так, відкрили зброю, закрили два завдання. Загальна шкода двадцять два з половиною мільйона, це нормально. Субата, як завжди, на висоті. Колета, ну, не сильно тут нанесла, колету треба було розкачувати більше. Турелька навіть не розкачана, як завжди, нанесла, це імба просто. І ось так. Дякую всім за перегляд. Всім пока.